Привіт, мої маленькі зірочки! У мене для вас сьогодні сюрприз. До нас завітала лисичка з осіннього лісу. Вона така весела,
Любить гратися, бігати, стрибати і, звичайно, танцювати. А ще лисичка любить малювати.
І зараз ми разом з лисичкою намалюємо осінні листочки. І не прості, а які танцюють у таночку.
Вітерець їх піднімає, і вони кружляють. Це дуже красиво і яскраво.
І для цього нам потрібні листочки з різних дерев.
Також нам потрібний чистий аркуш, пензлик з серветкою, фарби, стаканчик з водичкою. Листочки кладемо на клейоночку. Спробуйте, вони з однієї сторони гладенькі, з іншої шершаві, з прожилочками. Будемо наносити фарбу на шершаву сторону. Пензлик змочуємо, просушуємо трішки, вмочуємо у фарбу та наносимо на листочок, щоб весь листочок був красивий і яскравий. Пензлик промиваємо у водичці, спочатку в першій і сполоскуємо в другій. Залишаємо на серветочці, а листочок прикладаємо на чистий аркуш, пальчиками притискаємо і залишаємо відпочити. Далі так само робимо з іншими листочками. Наносимо на них фарби інших кольорів. Помаранчеву, зелену, жовту. Не забувайте промивати пензлика, щоб був чистим. А коли всі листочки будуть готові, починаємо найцікавіше. Приймаємо листочки і дивимось, який гарний малюнок отримали. Справжній таночок осінніх листочків. Лисичка задоволена.
Дітки, а перед тим, як ви будете малювати, то потрібно пальчики розім'яти.
Приготуйте ручки і повторюйте за мною. Віяв вітер у лісочку. Падали з дерев листочки. Тут лисичка пробігала. До діток в гості завітала. Візьмемо пензлика у ручки. Намалюємо гарні листочки.
Ну що ж, дітки, а ми з лисичкою чекаємо на ваші красиві малюнки. До зустрічі!